Добре, тоді на простому прикладі я тобі, ну, спробую пояснити. От знайома ситуація, коли в руки потрапляє щось нове. Ну, будь то смартфон чи кухонний комбайн, ну, будь-який інший прилад. Прилад, який виходить за межі якогось примітивного використання. І замість того, щоб одразу витратити кілька хвилин на ознайомлення з інструкцією або базовими принципами роботи, ти покладаєшся на інтуїцію або очікуєш, що все буде працювати, ну, само собою. І як результат це розчарування, нерозуміння та як наслідок незадоволення. І це не тільки тебе або мене стосується, це майже універсальний сценарій. Ми самі створюємо собі проблеми, дозволяючи непорозумінню зіпсувати враження від користування якоюсь річчю. Причому залишився осад через початкові невдачі. Наприклад, ти спробував приготувати тісто, ну, у новому комбайні, але замість рівномірної консистенції отримав грудки та розбризкане борошно. І навіть після того, як ти освоїв правильний спосіб використання, спогад про той перший хаос, він все рівно залишається. І от саме цей осад впливає на загальне сприйняття цієї речі, навіть якщо надалі вона працює ідеально. А лише тоді, коли ти витратив трохи часу на розуміння того, як все працює, ну, твої очікування і реальність збігаються, а осад залишається. Дивись, це людська природа. Ми часто піддаємось ілюзії, що розуміємо все на льоту. І при цьому формуємо зайві або необґрунтовані очікування. Саме ці очікування, коли вони не відповідають дійсності, стають тим джерелом розчарування. До чого я веду? Дуже важливо з перших хвилин взаємодії з будь-яким інструментом, пристроєм або навіть новою сферою діяльності розуміти її особливості, сильні та слабкі сторони. І це стосується не лише правильної експлуатації, розумієш, але й адекватного формування очікувань. Я вважаю, людям перед тим, як починати, варто вчити матеріальну частину, дізнатись властивості, можливості того, з чим вони мають справу. І тоді вони зможуть уникнути зайвих розчарувань, зможуть отримати максимальний результат і задоволення та навіть насолоду.
Причому без негативу, який би він не був. Напишіть, дайте відповідь, чи були у вас такі ситуації в житті, як в тому анекдоті, виделки знайшлись, а осад залишився. А сім хаїм всім.